Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обрати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Volkswagen Passat в темно-синьому кольорі, це 15 рік, 166 тисяч пробігу, 1,8 бензин на автоматі, ціна 10 800. Контакти є. Так, світлий чистенький салон автомобіля. До речі, тут автоматична коробка, досить непогана. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Superb. 17 рік випуску, 206 тисяч пробігу, ціна 19 тисяч, 2-літровий дизельний двигун з автоматичною коробкою. Контакти бачимо є. Є електроскладання дзеркал. Відчинили. Салон на тканині. Шкіряне мультикермо, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. B8 Passat в комплектації Alltrack. Повний привід. 19 рік випуску, 150 тисяч пробігу, 2.0 дизель на автоматі. Ціна 22 500 доларів. Контакти продиктую 097 81 21 977. Так, покажу по салону.
Та так постояло село, дивися,
Акустика Dynaudio, ергокомфортні сидіння, мультикермо, клімат-контроль, навігація мультимедійна, вже приборка, парктроніки. Камера є? Так, кого цікавить, телефонуйте до власника, отримаєте більш повну інформацію. Шкода Октавія А7, 15 рік, 254 пробігу, 1,6 дизель на автоматі, ціна 11 200. Контакти бачимо є. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan з Америки, але власник підказує, що автомобіль повністю в рідній фарбі, без жодних пошкоджень. Так, 18 рік, 75 тисяч пробігу, ціна 20 700 доларів, 2,0 бензин на автоматі. Контакти для уточнення інформації бачимо. Так, світлий шкіряний салон, мультикермо, клімат-контроль, підігріви. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію по автомобілю. Шкода Октавія А7, 17 рік, 221 тисяча пробігу, 1,6 дизель на механіці, ціна 14 250. Контакти є. Так, по салону. Покажу по салону. Чистенький салончик, клімат-контроль. На оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. B8 Passat. Це 18 рік, 2-літровий дизельний двигун на автоматі, ціна 19 500. Контакти бачимо є. Комбінований салон по автомобілю.
Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia A5. 9 рік, 220 тисяч пробігу, 1,8 бензин на механіці, ціна 7300. Контакти бачимо є. Так, покажу по салону. Мультикермо, клімат-контроль, підігріви. Гарні досить комплектації. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touareg з Європи. 11 рік, 193 тисячі пробігу, 3.0 дизель на автоматі. Повністю обслужено на пневмі. Ціна 18 900. Контакти є. Так, по автомобілю. Акустика Dynaudio, сидіння з пам'яттю, темно-коричневий салон. Є адаптивний круїз-контроль, підігріви, клімат-контроль, камера заднього огляду. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Гольф в універсалі. 16 рік, 159 тисяч пробігу, 1,8 бензин на автоматі. Ціна 11 500. Контакти бачимо. Салон на тканині, кондиціонер, автоматична коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia A5. 12 рік, 330 тисяч пробігу, 2.0 дизель на автоматі. Є літня резина, ціна 10 тисяч доларів. Контакти є. Так, зачинено. Ага, допомагають. Добрий день. Покажу легенько по салону. Є клімат-контроль, підігріви і шкірне мультикермо. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Парктроніки також є. Volkswagen Tiguan. 18 рік, 59 тисяч пробігу, 2.0 бензин на автоматі, ціна 16 500. Контакти бачимо.
Яке замітив, блядь?
Шкода Октавія А7 в універсалі. Це 18 рік випуску, 194 тисячі пробігу, 1,6 дизель на автоматі, ціна 14 400. Контакти бачимо є. Так, зачинено, на жаль. Салон на тканині з автоматичною коробкою. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Passat з Америки. 13 рік, 220 пробігу, 2,0 дизель на автоматі. Ціна 12 690. Контакти бачимо є.
Немає більше, має 7 і пиздець.
Так, чорний шкіряний салон, клімат-контроль, підігріви, люк. Більше інформації уточнюйте у власника. Б7 Passat в універсалі. 12 рік, 269 тисяч пробігу, 2,0 дизель на автоматі, ціна 11 350. Контакти бачимо є. Так, салон на тканині. Є клімат-контроль, підігріви також є. Форкоп, парктроніки є, кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Passat з Америки. Це 15 рік, 1,8 бензин на автоматі, 91 тисяча пробігу, ціна 11 тисяч, контакти бачимо є. Чорний шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen CC. 13 рік, 196 пробігу, ціна 11 900, 2,0 газ, бензин на автоматі. Рідний пробіг. Контакти бачимо є. По салону шкіряний салон з електрорегулюванням, мультикермо, клімат-контроль.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. B7 Passat. 12 рік, 244 тисячі пробігу, 2.0 дизель на автоматі. Ціна 12 тисяч. Контакти до власника Мирослава бачимо. Так, шкіряний салон. Клімат-контроль, підігріви, мультикермо. Парктроніки також є. Volkswagen Jetta 16-го року випуску, 148 оригінального пробігу, 1,6 дизель на автоматі. Це офіційний автомобіль. Ціна 13 700. Є контакти, бачимо. Салон комбінований. Так, комбінований світлий салон. Є клімат-контроль, шкіряне мультикермо бачимо. Чистий охайний салон автомобіля. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шостий гольф, 10-й рік випуску, 1,6 дизель на механіці, автомобіль з Німеччини, ціна 7800, 239 пробігу. Контакти до власника Віталія є. Так, покажу по салону. Так, чистий охайний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Сьомий гольф. Це 15 рік, 1,6 дизель на автоматі. Ціна 11 900, 258 пробігу. Є контакти до власника. В гарному кольорі. Так, якщо відчинено, покажу. На жаль, ні. Так, дякую. Покажу по салону. Клімат-контроль, шкіряне мультикермо. Кого цікавить, телефонуйте, отримайте більш повну інформацію. Volkswagen e-Golf, електромобіль.
Так, по опису 18 рік, 109 тисяч пробігу, 36 кВт батарейка, запас ходу літом у них до 270 по місту. Значить, є шкіряний салон, тепловий насос. Ціна 15 800 доларів. Контакти бачимо. Так, по салону. Шкіряний салон в добротному стані. Мультикермо, адаптивний круїз-контроль, клімат-контроль, підігріви. Є камера заднього огляду, підказують. Повністю обслужена на Bosch сервісі.
Чи дати гроші, чи не дати на п'яну, Так коли, блядь, я скільки